Доброго дня! Мене звати Руслан, а це огляд нового електроскутера aima A715. Сьогодні я вам розповім про його новий дизайн. Ми разом покатаємося по Одесі, зафіксуємо максимальну швидкість та перевіримо запас хода у реальному житті. Сідайте зручніше, будемо починати. Поїхали! Перша наша зупинка буде про дизайн. Якщо ось так загально подивитись на цей скутер, мені дуже подобається, що тут є багато усяких прикольних елементів, на які прям хочеться позаліпати та придивитись до них. Почнемо з переду. Тут прям нас зустрічає дуже цікавий такий, скажімо, плацдарм для фари. Ліворуч та праворуч від нього знаходяться ось ці сріблясті смужки. Мені здається, це прикольно виглядає. Ну, як мінімум, це незвично. Такі самі ж сріблясті смужки знаходяться позаду, біля габариту. Так само вони тут є, тобто такий дизайн прослідковується навіть збоку тут є такий сріблястий елемент. Воно якось все, знаєте, виглядає довершено. Ось мені це подобається.
А вам случайно инструмент новый не нужен? Ящик целый, трещотка.
А, ні, дякую. А ще мені дуже подобається ось цей колір, тому що зазвичай скутери якого кольору? Ну, так, більшість скутерів це чорний глянцевий пластик, який дуже збирає увесь бруд. На ньому дуже видно, коли ви проїхались та на ньому ось сідає купа пилу, він дуже швидко царапається. На цьому цього всього не видно, та мені дуже подобається це. Сидіння тут має таку прикольну фактуру, є така строчка. Це все виглядає прикольно з цим кольором. По розміру я хочу сказати, що на фотографіях, коли я дивився його на сайті, він мені здавався набагато меншим, ніж є насправді. Щоб ви розуміли так пропорції, то на цьому сидінні дуже комфортно їхати вдвох, особливо враховуючи, що тут є ще спинка, на яку можна облокотитись другому пасажиру. Тут є ось такі ніжки, звісно, для того, щоб можна було ноги поставити другому пасажиру. Все ок. Тобто цей скутер, можна сказати, повноцінний по розміру, та на ньому можна їхати комфортно вдвох. Під сидінням знаходиться доволі такий місткий багажник, такий досить великий, бачите, тут штатив влазить без проблем, тобто можна буде з собою щось возити, рюкзак чи якісь сумки. Взагалі, без проблем. Акумулятори тут знаходяться у поліку. Це позитивно впливає, по-перше, на те, що тут є багажник нормальний. По-друге, низький центр ваги позитивно впливає на його керування. Але про керування я розповім ще окремо. Привіт!
Гальма тут дискові гідравлічні, як спереду, так і позаду. Гальмують гарно. Кермо не дуже широке, воно таке класичне, як для скутерів. Достатньо вузьке, можна маневрувати між рядків, коли ви їдете, проте не раджу цього робити, бо треба знати правила дорожнього руху та нормально рухатись у потоці, щоб не створювати якісь аварійні ситуації. По елементам керування. Тут все достатньо мінімалістично, проте практично усе є, крім одного елементу, про який я вам зараз розповім. Праворуч знаходиться перемикач режимів, тут три режими їзди, які впливають на динаміку прискорювання та на максимальну швидкість. Ось тут перемикається. Тут є круїз-контроль, тут в нас є аварійка. Якщо ви десь зупинились, так, щоб вас можна було побачити. Ліворуч знаходиться перемикач світла, ближнє, дальнє, перемикач поворотників, що важливо, зі звуковою індикацією. Ліворуч, праворуч та вимикається. Він ось такий, тобто тут немає кнопки, щоб повернути його у нейтральне положення, проте завдяки тому, що тут є звукова індикація, ти точно не завтикаєш, що в тебе увімкнений поворотник, як бувало у мене на деяких скутерах. Трошки нижче знаходиться клаксон та режим паркінг. Якщо ми його встановимо, ось так встановлений режим паркінг. Я зараз натискаю ручку та нічого не трапляється. Щоб його вимкнути, можна ще раз натиснути цей перемикач, або просто натиснути один раз тормоз, та він вимикається. Чого мені тут не вистачило, так це ось тут десь ставлять зазвичай кнопку, яка дозволяє швидко поблимати світлом. Ну, тобто вимкнути дальнє світло просто ось тут кнопочкою, якщо вам потрібно комусь поблимати. Тут цього немає, на жаль, тому приходиться робити ось так. Було б прикольно, якщо б вона була. Я знаю, що на деякі скутери її тут ставлять. Трошки нижче знаходиться місце, куди ви вставляєте ключ. Ключ тут ось такий. Тут є, звісно ж, сигналізація, причому ще є безключовий доступ. Тобто ви можете два рази натиснути цю кнопку, скутер вмикається, ви можете їхати, а ключ, наприклад, десь приховати у кишені чи кудись його покласти. Не обов'язково тут його ось так вставляти. Тут знаходиться також гачок, на який ви можете причепити якусь сумку чи пакет невеличкий, та його можна ось так приховати, якщо він вам не потрібен. Тут знаходиться ось така ніша, в яку ви можете покласти якусь там водичку чи телефон. Для телефону тут є USB-роз'єм, можна їхати та відразу заряджати ваш телефон під час поїздки. Мені здається, це взагалі обов'язкова штука на електроскутерах, бо це ж, не забувайте, це великий повербанк на колесах, тому USB це дуже зручно. А тут знизу, ось тут знизу знаходиться порт для заряджання. Ось начебто і все по дизайну. Все, що хотів показати, показав. Я проїхав вже 16 кілометрів на ньому за сьогодні, та він досі показує повний заряд батареї. Тож треба рухатись далі та все ж таки подивитись, який тут максимальний пробіг. Поїхали? Обожнюю Куяльник. Це наступна зупинка. Зараз буду вам розповідати про те, як на цьому скутері їздити взагалі. Я тільки за сьогодні проїхав на ньому вже близько 60 кілометрів та готовий вам розповісти про це. Перш за все, хочу сказати, що якщо ви хочете скутер, на якому ви зможете дуже швидко їздити, то це не про цей скутер. В мене на спідометрі максимум, що сьогодні було, це 60 кілометрів. Зараз ви бачите, що там Strava показує, бо я зараз ще не можу це подивитись, але, напевно, максимальна швидкість по Страві буде більше. Проте динаміка прискорювання тут непогано, ти можеш нормально їхати зі світлофору, але максимум, що ти можеш їхати, це 60 кілометрів, ну або ось трошки більше, як там по Страві. Підвіска. Підвіска тут доволі жорстка. У порівнянні з цими скутерами, на яких я їздив цього літа, вона найжорсткіша. Це дуже гарно, коли ти їздиш по нормальній дорозі. Якщо нормальний асфальт, то це грає в плюс, тому що ти краще відчуваєш скутер, тобі набагато зручніше входити у якісь повороти. Проте, якщо ти виїжджаєш на ґрунтовку, ось як зараз я виїхав до Куяльника, мошки, то вже не так прикольно. Тому треба тут обирати, по якій дорозі ви будете їздити частіше всього. Блін, як вони кусаються! Буду швидко вам розповідати. Керованість сподобалась. Знову ж таки, тут таке невеличке кермо, дуже зручно керувати, незважаючи на те, що воно невеличке. Ну і, звісно ж, найцікавіше – це автономність, наскільки вистачає батареї. Зараз ви бачите її об'єм, а від себе хочу сказати, що зараз я проїхав 60 кілометрів, та мені потрібно зараз докатати так, щоб висадити в ноль. Я буду тут заканчувати, бо мене вже хтось погриз, <laughs> треба їхати далі. Буду вам розповідати про автономність вже з іншої локації. Поїхали!
І як там говорить один відомий європейський блогер, хлопці молодці, дівчата красуні. Проїхав я вчора у всю батарею, це вже наступний день. В мене вийшло 78 кілометрів. Зараз ви бачите скріншот зі Страви. Давайте будемо враховувати те, що в мене вага трошки більш, ніж середньостатистична. Я це до того, що взагалі-то написано у ТТХ цього скутера, що він може проїхати до 110 кілометрів. Це, звісно ж, потрібно було б тестувати у першому режимі, тобто у найповільнішому, та з меншою вагою. Тоді він реально може проїхати ці 110 кілометрів, враховуючи те, що зі мною у третьому режимі, тобто у максимальному, він проїхав практично 80 кілометрів. Для міста, та навіть не тільки для міста, мені здається, що такий пробіг дуже непоганий. Особливо враховуючи клас цього скутера та його вартість. Ще мені тут дещо цікаве розповіли, звісно ж, так робити не потрібно, але на цьому скутері їздили втрьох, загальна вага тоді була 200 кілограмів, тут, якщо що, максимум 160, ну це все ради тестів було. У змішаному циклі цей скутер з трьома людьми загальною вагою 200 кілограмів проїхав 80 кілометрів у змішаному циклі з вагою 200 кілограмів. Це просто для інформації. Так робити не треба. Так, Андрій? Не треба ж так робити. А ще тут є рекуперація. Тобто у ці моменти, коли ви не натискаєте ручку акселератора та десь спускаєтесь з горки або гальмуєте, то акумулятор заряджається. Це не те, щоб якось суттєво впливає на загальний пробіг, бо, наскільки я розумію, там максимум близько 10% акумулятора він може так за один цикл роботи акумулятора, близько 10% ця рекуперація може компенсувати. Ну, тобто, розраховувати на неї не можна, але те, що вона тут є, це прикольно. Це, знаєте, як така додаткова плюшечка. Так, ну і, напевне, найголовніше, заради чого ви дивились це відео, це ціна aima A715. Зараз на момент зйомки цього відео він коштує 65 999 гривень, ну тобто 66 тисяч гривень. Мені здається, що це дуже гарна ціна та взагалі дуже гарна пропозиція, бо, по-перше, Це відомий бренд. По-друге, у нього дійсно дуже якісна зборка. По-третє, по своїм ТТХ, ну, напевно, це ідеальний взагалі електроскутер для міста. Досить великий пробіг, в нього нормальна максимальна швидкість 60 км на годину для міста. Цього вистачає, якщо ви не плануєте багато їздити по трасі. На трасі так, хочеться, щоб він їхав трошки швидше. Проте це скутер, перш за все, для міста, тобто 60 км на годину, ну, це оптимально. Прискорюється він, я ж сказав, мені подобається, ви самі бачили. Ну і що дуже круто, тут достатньо ємний багажник, тобто можна його використовувати, складати туди якісь сумки, їздити за покупками до магазину. Посилання на цей скутер я як завжди залишаю в описі. Якщо залишились якісь питання, можете задавати їх у коментарях. Мені цей скутер точно сподобався, точно буду радити, якщо комусь буде необхідний електроскутер за дуже, я вважаю, вміняємі гроші. Aima A715. Дуже дякую за увагу. Усім мирного неба. Слава Україні! До побачення! Трошки ще хочу покататись перед тим, як його віддавати. Пока.